Конфетка 888. Який улюблений спогад з дитинства? І так, конфетка 888. Улюблений спогад, не можу, перший спогад, який зараз прийшов в голову, це, можливо, не самий улюблений, але самий комічний. Це коли мені було років, напевно, 6-7. Я з батьком пішов кормити гусей, лебеді до річки. Це була зима. І мій батько мене тримає, в принципі, над цією річкою. Ось отак от за комбінзон. Я просто вишу і кормлю цих гусів. Це для мене був просто кайф. Ну і в якийсь момент він трошки послизнувся, <laughs> і я пішов прямо у воду. Він мене дуже швидко витяг звідти, ми поїхали додому, і це був перший раз у житті, коли я спробував алкоголь. В чай він мені трошки налив горілочки, щоб я зігрівся і мій організм зігрівся. Я пам'ятаю, я просто після цього такий земля в ілюмінаторі просто ходив, і в мене все шаталось, я такий веселий був, і я пам'ятаю, батьки з цього просто сміялись, угорали.